Моє вітання, друзі. Запрошуємо вас на благодійний товариський поєдинок, присвячений сорокап'ятиріччю футбольного клубу «Нива Тернопіль». Ветерани цього клубу сьогодні зійдуться у протистоянні футбольному з ветеранами ще однієї легендарної команди Львівських Карпат. Зараз пас, немає офсайду, тут вихід віч-навіч, Нива в атаці, удар!
Вернулися, змінює легендарний нападник Ниви.
І м'яч у сітці воріт опиняється на дванадцятій хвилині.
Гол! М'яч у воротах, Віталій Гоцалюк відзначається, десятка Ниви.
Угу. Віталій Гоцалюк має плутанина в протоколах.
Легендарний нападник Ниви.
Двоє гравців під десятим номером вказані. І Віталій Гоцалюк, і Олег Вітченко, Віталій Гоцалюк забиває гол.
Гол! М'яч нападник Ниви. Гол! М'яч нападник Ниви.
Виводячи
Гол! М'яч у воротах від...
ветеранів уперед, уникає він офсайду.
Рахунок відкрито в нашій зустрічі.
Луцишин штрафного майданчику. Точна передача потрібна львівській команді. Удар, рикошет! І м'яч опиняється у сітці воріт тернопільської Ниви.
Рахунок рівний один один.
На вісімнадцятій хвилині тут питання, хто, чи то Андрій Подоляк все ж таки додав м'яч у ворота, чи ще до нього.
М'яч забив у складі Львівських Карпат двадцять другий номер Андрій Подоляк.
Так, ось Андрій Подоляк, ось бачимо дальню стійку. Був рикошет від Ніколайчука, який дезорієнтував голкіпера. І там уже, напевне, Подоляк додав м'яч у ворота. Знову в атаці львівські Карпати. Вони зрівняли рахунок і прагнуть вийти вперед. М'яч вже в штрафному майданчику. Пас під удар. Удар! І в дев'ятку залітає м'яч протягом однієї хвилини.
І ви подивіться, який гол забиває львівські Карпати. Рахунок у нас Назарій Яцишин, вісімнадцятий номер, два один.
Карпати забивають двічі. Ось передача йому під удар, коротка із лінії штрафного майданчику.
На користь команди зі Львова.
Що називається, на виконання. Закручує м'яч. Кладемо рукою в дальню дев'ять. Чудовий удар. І Карпати ось так.
Шановні друзі, а тим часом
На Кудінова. Хороша передача в розріз. Немає офсайду. Той виходить фактично один на один. Удар! І м'яч знову опиняється у сітці воріт.
рахунок у нашому матчі стає один три. Відзначається дев'ятнадцятий номер львівських Карпат Юрій Кудінов.
Юрій Кудінов, бачимо, уникає офсайду. Ну, я вже казав про те, ну, видно, видно, що цей футболіст у чудовій фізичній формі, уникає офсайду, тікає від опонентів, виходить один на один і пробиває повз голкіпера.
Давайте ще раз і ще раз підтримаємо ветеранів Тернопільської Ниви.
Ну і бач, варто відзначити також передачу, звісно. Цей пас, який відрізає всю оборону.
Потрібно відігруватись приємних подарунків.
Після першого тайму матч ветеранів Ниви та Карпат. Благодійного поєдинку присвячено сорокап'ятиліттю тернопільської команди. Рахунок один три. Щоправда, вперед, щоправда, першими забили гравці Ниви. Гоцалюк відзначився голом на дванадцятій хвилині. Він зараз знову з м'ячем чужому штрафному майданчику завдає удару, і рахунок стає два три у самому дебюті другого тайму. Не було офсайду, пройшла передача на Гоцалюка, і на тридцять першій хвилині він оформлює дубль.
Що ж, сьогодні другим м'ячем відзначається Він з'явився на полі у другому таймі.
Ще раз ми бачимо в повторі цей гол.
Четвертий Сергій Задорожній.
Дуже впевнена реалізація.
Третій Ігор Сороцький.
Знову передача за спини оборонцям і розстріляв ворота.
Сьомий Роман Мацюпа. Двадцятий Богдан Антонів.
Ігор Яворський, він сьогодні у якості тренера ветеранів Тернопільської Ниви. Вийшов не точно, але Нива знову в атаці. Навісна передача. Гоцалюк на дальній стійці приймає м'яч, скидає під удар Задорожний, удар, в руку м'яч влучає, в руку м'яч влучає, і арбітр призначає одинадцятиметровий удар. Дійсно, після удару Задорожного м'яч влучає у руку Сергію Танасюку.
Пенальті у нашому матчі виконає його Тернопільська Нива. Друзі, давайте поаплодуємо, хто зараз буде пробивати.
Дивимося ще раз. Удар, піднята рука була над корпусом, рука збільшувала об'єм тіла. Удар! М'яч опиняється у сітці воріт!
три-три, Віталій Гоцалюк, хет-трик.
три три стає рахунок на сорок п'ятій хвилині матчу, і Гоцалюк оформлює хет-трик. Справді, знаєте, ось ще раз дивимось за цим ударом. Стронцицький то вгадав, але відбити цей удар не зміг. Була нових образів, нового настрою. Зараз помилка, але пристригає таки Гоцалюк до м'яча під ліву ногу. Зараз буде підбирати і битиме м'яч у воротах. Четвертий гол у виконанні Віталія Гоцалюка.
Ну що ж він сьогодні витворяє Віталій Гоцалюк?
На сорок восьмій хвилині він четверте забиває всі голи Ниви у його виконанні.
чотири три, десятий номер Ниви робить покер.
Дивимось, Транцицький тут пішов страхувати партнерів, не дістався до м'яча, далеко, зрозуміло, вийшов з воріт, вони були порожні. Перекидає голкіпера десятий номер ветеранів Ниви і робить рахунок чотири три. Нива знову виходить уперед. Немає офсайду, Кодіна виходить один на один з Когутом, обіграє голкіпера. Не б'є по воротах, віддає передачу і там не бачу номера. Подоляк, здається, на п'ятдесят першій хвилині зрівнює рахунок. Якщо спину побачу, підтверджу своє припущення. Здається, це Подоляк, так? двадцять другий номер.
Рахунок у нашому матчі чотири чотири, двадцять другий номер Андрій Подоляк відзначається.
чотири чотири.
Бойова нічия.
Подоляка дубль. Окрім нього у складі Карпат відзначалися голами ще Яцишин та Кудінов.
Друзі, на цьому футбол сьогодні в Великих Гаях не завершується. Бола матиме змогу серія одинадцятиметрових ударів.
чотири чотири. Організатори матчу зараз...
чотири чотири.
<laughs>
Що ж, зараз ще одна футбольна лотерея чекає на нас.
Тут вирішують організатори влаштувати нам шоу, бо заплановано було, що ще шість хвилин мали б грати команди у другому таймі, але щойно оголосив е, диктор по стадіону про те, що разом нічиєї буде серія пенальті, і, власне, одразу лунає фінальний свисток. Тож у основний час у матчі ветеранів Тернопільської Ниви та Львівських Карпат нічия чотири чотири. Давайте дивитися, що буде в серії пенальті. Гоцалюк проти Стронцицького. Молодшого.
Повільний розбіг. Удар! І знову Гацалюк переграє Стронцицького.
один нуль. Віталій Гацалюк. П'ятий м'яч сьогодні.
Знову вгадує Стронцицький, але не дістається знову до м'яча. Легенда українського футболу Любомир Вовчук проти Тараса Когута. Вовчук пробиває, розводить голкіпера та м'яч по різних сторонах.
один один. Любомир Вовчук реалізовує пенальті.
один один у серії після матчевих пенальті. Дивимося, Бендасюк пробиває! І не залітає м'яч у ворота.
І Олег Стронцицький
Стронцицький тягне цей пенальті.
рятує свою команду. Що ж, один один.
Стронцицький дістається, дотягується до м'яча. Другий пенальті у виконанні Карпат.
два один реалізує удар Андрій Покладок.
М'яч залітає у ворота.
два один на користь.
Андрій Миколайчук проти Стронцицького. Удар!
І парирує удар Олег Стронцицький.
Стронцицький тягне і цей пенальті.
Браво! два один поки що.
два один у серії після матчових пенальті. Рахунок на користь Карпат. Екс-гравець Ниви, екс-гравець Карпат, але сьогодні він саме представляє ветеранів Карпат. Віталій Шумський буде виконувати третій одинадцятиметровий удар. Він проти Тараса Когута. Удар! М'яч у сітці воріт.
Віталій Шумський три один.
три один. Але Олег Стронцицький сьогодні відбив вже два одинадцятиметрових удари. Самардак проти Стронцицького. Удар!
Гол!
Тут реалізація на найвищому рівні.
три два. Богдан Самардак реалізовує четвертий удар.
два три. Кудінов розбігається, призупиняється, б'є, Когут вгадує, але все ж таки не вдається йому відбити цей удар.
чотири два. Матч завершено. Вітаємо легенд, вітаємо команди.
Матч завершується у протистоянні ветеранів Тернопільської Ниви та Львівських Карпат.
Ще, будь ласка, друзі, важливе оголошення. Сьогодні завдяки вам, завдяки зібраним коштам нам вдалося зібрати загалом шістдесят три тисячі чотириста п'ятдесят сім гривень та двадцять доларів.
У основний час була нічия чотири чотири. Але у серії після матчевих пенальті футболісти Карпат реалізують всі чотири своїх удари, в той час як гравці Ниви з чотирьох ударів змогли реалізувати тільки два.
Зараз ми одразу хочемо їх передати для наших військових. Будь ласка, слово Ігорю Яворському. Я думаю, що ці гроші принесуть користь нашим Збройним силам, тому що завдяки їхнім зусиллям ми сьогодні могли провести цей матч.
Тож у серії після матчевих пенальті перемога Карпат з рахунком чотири два. Вдалося зібрати сьогодні під час цього поєдинку шістдесят три тисячі гривень на підтримку українських воїнів.